Привіт, малюк! Сьогодні до нас у гості завітала білочка. А як ти гадаєш, де живе білочка? Так, правильно, вона живе у лісі. Послухай, будь ласка, віршик. Де ти, білочка, живеш? Що ти, білочка, гризеш? У зеленому ліску, у дуплі, у соснячку я гризу горішки і гриби, і шишки. Але нашої білочки є ще багато друзів. Це зайчик, ведмедик. Послухай, будь ласка, загадку та спробуй її відгадати. У теплій шубці він лежить, цілу зиму міцно спить, а пробудеться від сну, зустрічатиме весну. Хто це? Так, правильно, це ведмедик. А ще, поки наша білочка гуляла, вона заблукала і не може потрапити до лісу, до своїх друзів. І ми з тобою допоможемо їй. Щоб намалювати малюнок, нам потрібно зробити і розім'яти наші пальчики. Зробимо гімнастику.
А зараз я пропоную тобі зробити пальчикову гімнастику. Починаємо. На землі сніжок лежить, зайчик по сніжку біжить. Мерзнуть вушка, мерзнуть лапки, бо без валянців та й шапки.
Для того, щоб нам намалювати доріжку для нашої білочки, щоб вона змогла потрапити до лісу, нам потрібна гуаш коричневого кольору, ємкість з водичкою, пензлик, серветка. Ну і, звичайно, аркуш паперу можна білого, а можна у мене, як у мене, ось я приготувала такий фон, і у мене є білочка, як вона хоче потрапити до своїх друзів до лісу. Починаємо. Беремо пензлик, мочимо його в водичку, трошечки менш так, і в гуашеву фарбу коричневого кольору. І будемо малювати доріжку до наших друзів, щоб білочка змогла потрапити. Ставимо пензлик від білочки ось, і будемо малювати пряму горизонтальну лінію. І ведемо рівнесенько, рівнесенько нашу лінію. Проводимо. Ось. Ось так. Ось у нас і вийшла доріжка до нашого лісу, до наших друзів. Наша білочка буде задоволена. Ось так. І ти намалюй таку саму доріжку до друзів білочки. Дякую за увагу. До побачення!